В мене вже голова кружиться. Ой, а це вони мене обсуждають? Даша і мене тут кудись крадуть, і сьогодні ми будемо притворятися Квінкою. Алло, дівчинка, відпусти мене. Нічого собі. В мене вже голова кружиться. Куди? Куди? Боже мій. Боже мій. Ну, краще, не знаю. Дім поставлю. Так, все. Я зараз. Ось. А! Так, мені потрібно зачинити. І зараз будемо робити знову скін. Я тут все видаляємо дім. Ой. Тепер можна шукати свою першу жертву. Над ким будемо здіватися. Блін, ну трішечки ззаду видно, що з шортами щось не те. А зовсім це юбка, ну, нормально. Так, ай. Все. Ой, Боже. В нього дуже багається. О, компанію знайшла. Шукає мама, боже я. Щось у них тут. А чому я? Можливо, мені піти? А! Мені здається, чи мене хочуть вигнати. А! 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 Це як називається? Воображає. А! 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 В мене вже голова кружиться. Куди? Куди? Відпусти мене! Відпусти! Відпусти, відпусти! Будь ласка! Дай мені спокій! Короче, я поїхала. Ой, ой, ой! Так. Так, так, так. Де вона? Ага, ось. Де вона? Боже, я її вже боюся.
Ну, а хоч ви залишились. Коротше, я якась не така квінка, і від мене всі тікають. Так. Від мене просто-напросто всі тікають. Ну, і ще всі такі чорні, а я така тут така. Напишу їм привіт. Ну я якась квінка, розрушаю компанії. Ну, щось не те. Ой, а це вони мене обсуждають? Я їм напишу. Вибачте, я знімаю. Ну, думаю, мені трішечки пора. А! Це вона! Це вона! А, це вона! Це вона! Це вона! Це вона! Це вона! Все. Тепер ти мене не підловиш. Ну, добре. Ось просто взнайте себе. Ага. Потім самі взнаєте себе в моєму ж телеграм-каналі. А! Ну все, тепер вона мене не дістане. Ха-ха-ха. На що? Здорово я придумала. І так само, коли вас хтось ось так, ну, задовбує, можна сказати, то просто ось так візьміть. Хотіла скріншот зробити, а в мене вимкнувся планшет. Ну, все, і ха-ха-ха. Ну, щось я не квінка. Ну, добре, ну потім самі себе ж побачите. Фух. Ну, добре. <laughs> Ви вже знаєте, що я буду робити. Щось не дуже в мене входить, тому третю частину я не хочу робити, тому що просто всім все одно. Тому не забувайте підписуватися та ставити лайки. Ну, а я полетіла шукати нормальний сервер. Зараз. Нормально полечу. Зараз. Так.
Куди? Куди? Куди?